На Житомирщині злочинне тріо привласнило понад 550 гектарів Малинівської громади шляхом обману. Як повідомляє прес-служба обласної поліції, житель міста Малина вирішив загарбати собі земельні ділянки, що раніше належали колективному сільськогосподарському підприємству. Для цього чоловік залучив до цього плану ще одного містянина та киянку, яка є співзасновницею ТОВ, що займається виготовленням технічної документації із землеустрою. Оскільки ще у 2025 році було припинено право колективної власності сільськогосподарського підприємства, землі перейшли до комунальної власності територіальної громади, а саме ж підприємство припинило свою діяльність. Натомість спільники незаконної оборудки, які знали про це, шляхом маніпуляцій з документацією відродили діяльність кооперативу та набули у ньому членства. Пообіцявши колишнім співзасновникам та ще кільком місцевим жителям грошові виплати, тобто дивіденди, вони обманом отримали підписи на заявах про їх добровільний вихід зі складу членів СВК. У результаті замість 56 засновників залишилося лише 4, а керівником кооперативу став організатор злочинної схеми. За допомогою двох державних реєстраторів, які внесли їх дані, спільники привласнили 37 земельних ділянків у Держгеокадастрі. Такими діями територіальній громаді було завдано збитків на понад 22 мільйони гривень. За скоєне змовникам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. А державним реєстраторам інкриміновано пособництво у шахрайстві, що карається тюрмою до 6 років.